Вітаю! В ефірі програма «Децентралізація. Влада громади». В студії для вас працює Ірина Соломко і сьогодні наш гість Юрій Ганущак. Вітаю вас, пане Юрію. Він директор Інституту розвитку територій і, напевно, людина, яка знає про децентралізацію в Україні все.
Добрий день. Не тільки в Україні.
Тільки в Україні, добре. Пане Юрію, от я спеціально перед тим, як прийти в студію, готувалася і шукала такі ваші висловлення щодо децентралізації і побачила, що в одному з інтерв'ю ви цитували наших політиків, які називали децентралізацію такою проклятою реформою. І от з цього часу, це був квітень минулого року, з цього часу відбулося багато подій навколо децентралізації. Напевно, чи змінилася за цей час її карма, чи стала вона вже не проклятою реформою?
Ну, насамперед, чому так деякі політики кажуть, там немає за що зачепитися. Тобто електорат якийсь такий розмитий. То політики дуже хочуть ті тези, де точно можна мобілізувати електорат. Давайте зробимо реформу медичну. Може, її не зробимо, але ну, так.
Але стосується кожного і...
А тут що таке реформа децентралізації? Ну, щось ніби хороше, передаємо від одних бюрократів владу іншим бюрократам. Теорія каже, що це добре і це буде дуже добре. Якось так, ну, в плюс це, в мінус, ну, якась така проклята реформа. От. А я кажу, що це найбільш вдячна реформа. Тобто ті політики, які беруться за цю реформу, вони завжди отримують успіх. Завжди. Просто буває таке, що воно дуже, дуже довго йде і нею не скористаються. Але насправді люди люблять, коли перетряхують апарат. Коли виганяють чиновників, коли система набору там удосконалюється. Тобто воно в результаті після двох-трьох ітерацій стає добре. І тому це високоінтелектуальна реформа загалом, як і ну, люба реформа, яка зв'язана із організацією діяльності апарату. Децентралізація – це фактично реформа апарату.
Але от все ж таки, от цей минулий рік, коли були найбільші, напевно, досягнення цієї реформи продемонстровані, от чи можна було зробити більше за цей рік? Тому що 2015 однозначно це рік децентралізації. Концепція по реформуванню місцевого самоврядування була в квітні 14-го затверджена, але от всі експерти це абсолютно підтверджують, що 14 рік ми не змогли реалізувати його. Це рік втрачених можливостей. 2015 рік – це рік можливостей.
Ну,
Можна було зробити більше?
можна сказати, що воно почалося, можна було б зробити більше.
Ну, насамперед чому? Вона почалася в кінці 14-го, коли були внесені зміни до бюджетного кодексу, і децентралізація стала цікавою. Тобто гроші.
Бо гроші.
Так, причому різниця між тим, хто заробляє, і тим, хто отримує дотації, після дотації стає відчутною. Наприклад, між Дніпропетровськом після уже вирівнювання і там, ну, слабеньким районом це приблизно в 3 рази. Це після вирівнювання. До того це була повна зрівнялівка. І далі, коли почали дивитися ситуацію, то купа сільських рад, в них 90% йде на апарат. І люди почали задавати питання. Так, стоп, у нас сільрада існує для того, щоб 5 людям платити зарплату. Тобто тут наспів закон про добровільне об'єднання і сказали, ви взагалі так розраховуєте на те, що років через 3 вас на вилах вивезуть, якщо не буде ефекту. Тому думайте. І багато хто почав думати, і пішло оце добровільне об'єднання. Причому воно насправді добровільне, хоча, звичайно, ну, стимули достатньо серйозні, але рішення приймають сільські і селищні ради. І це непростий дуже сильно процес. І взагалі кажучи, за 7-10 років в процесі добровільного об'єднання в інших країнах, а багато хто проходив цей процес, ну так до 5% об'єднувалося. У нас 7%. І це навіть не за один рік.
За один рік. За один так.
Треба виходити з того, що закон був прийнятий у квітні. Ну, якби, звичайно, не одна дуже дружня фракція, яка блокувала, то він би ще в минулому році був прийнятий. Ну і в цьому році теж блокували, ну кругом всовують носа ці депутати, ну, політики. І він був прийнятий фактично, хоча, ну, такий інкубаційний період, тобто, щоб було більш-менш нормально, триває 9 місяців, у нас їх не було. У нас було фактично 4 місяці тільки. І за цих 4 місяці 159 об'єднаних громад – це багато. Але проблема в тому, що 159 – це забагато, бо об'єдналися дуже багато ті, які не спроможні стати повноцінною громадою. От є два типи. Одні, от об'єдналися сільські ради, дві, і вони стають великою сільською радою. Вони мають бонус, вони тратять менше на апарат, плюс закон каже, що ви ще й отримаєте гроші на інфраструктуру.
Статус, так.
Ні, статус ні. Ви залишаєтесь сільською радою.
Це залишається тільки великою сільською радою. Оце один варіант. І це варіант хороший. Другий варіант – це коли велике об'єднання, і вони переходять уже нову якість. І їх вже називають мікрорайон. От тоді дають їм додаткові гроші і додаткові видатки, тобто додаткову головну біль. Так от із 159 Асоціація міст каже, що 74 – це ті, які спроможні.
Відповідальність, так.
Я кажу, порядка 104, а політики затвердили всі 159. І зараз будемо мати великі проблеми, ну тому що то, що тебе назвали спроможним, не означає, що воно так є насправді. Тому що,
Але ж цим мали опікуватися облради, які перспективні плани ці затверджували, тому що все одно там же в основі об'єднання мали б лежати перспективні плани, і саме спроможність, конкурентну спроможність територій.
ну, розумієте, дивіться, от по факту об'єдналися, і величезний тиск іде з боку політиків. Ми обіцяли людям, що коли вони об'єднаються, їм дадуть гроші. Ну, вони ж не кажуть, що крім грошей дадуть ще й головну біль. Дитячі садочки, школи, ФАПи.
Освіту.
Та, всю освіту. О, ну і от собі там 1500 населення, там 3 школи. О, дітей там 300, по розрахунках це 3 мільйони, а 3 школи тягнуть 7 мільйонів. А де взяти 4 мільйони? От, ну, візьмемо там одна дуже горда область, затвердила такий перспективний план, ну що ні в тин, ні в ворота. Я казав голові облради, це найгірший в Україні перспективний план.
А що це за область?
Львівська область.
Львівська.
Та, 156 громад, це при тому, що ну, максимум там 70 можна витягнути ті, які відповідають методиці. Але там 15 з них пішло на об'єднання, об'єдналися, ну і така дрібнота. Я заявив прямо голові обласної ради, ви отримаєте реально рівно стільки, скільки і інші. Тобто є жорстка формула, скільки отримувати. Ніяких привілеїв вам не буде. Звичайно, що 1 мільярд, який дається на ці об'єднані громади, загалом він ділиться пропорційно до кількості сільського населення і площі цієї об'єднаної громади в різних пропорціях. І чим менше, тим менше отримуєш. Потім це не живі гроші, під них треба робити проект. Но в них і на поточне утримання, ну, розрахунки показують, не вистачить. Тому я голові облради кажу, будеш допомагати їм субвенціями з свого бюджету. Київ ні копійки додаткової не дасть. О. Так ви ж затвердили. Вибачте, ну, Кабінет міністрів був під таким величезним тиском з боку політиків, що то, що ви дали, то й затвердили. Ви хотіли – отримайте. Крім того, Охендовський не пустив порядка 30 громад, які насправді потужні, тому що це фактично навколо міст обласного значення. От подивіться, ці міста обласного значення були нещодавно містами районного значення, але дуже-дуже хотіли вибитись з-під опіки райдержадміністрації. І причому вони роками готувалися до цього. Це не просто так, це підбір кадрів, це оцінка, потягну, не потягну, потім раз. І хоча математика показує, що тобі буде дуже важко, але вони 2-3 роки попрацювали, витягнулись, з кадрами розібрались, і тепер кажуть, ми вже можемо брати фактично, якщо не весь район, то принаймні пів району, і ми точно будемо спроможними. Тому що ми вже своє потягнули. То всю інфраструктуру бюджетну, яку треба, от район, який тягне, ми вже можемо тягнути. Ну і Охендовський їх не пустив. По надуманих приводах не пустив на вибори. Ну, правда, в березні місяці вони таки йдуть на вибори.
Так, пройдуть.
І це буде, оце дійсно буде досвід успіху, тому що із цих 159, ну, однозначно, політики не будуть говорити про ті, які успішні. Зате будуть кричати, от, реформа провалилася, тому що десь там затрипанці не можуть фінансувати школу. Ну, воно ж і наперед було відомо, що не можуть фінансувати. Тому зараз ми запропонували новий законопроект.
А який буде стимулювати добровільне об'єднання?
Не просто. Він не просто буде стимулювати, він буде розставляти дуже чітко акценти. Цей законопроект називається «Про олійну пляму». От дивіться, спочатку затверджується перспективний план, той, який ідеальний з точки зору науки, методології, тобто там, де дійсно можна говорити так, 90% буде успіху. Але ж, щоб не було великого тиску з боку політиків, ми проаналізували, чому от багато хто не пішов. Ну, якщо в такому ідеальному у нас приблизно 15 сільрад, то достатньо одній заблокувати і вже не грає. Що після цього політики роблять, як на обласному, так і на центральному рівні? От оці об'єднались там 7. Давайте ми це скажемо, що це перспективний план. Все. І оті, які на периферії, їх нема куди діти. Вони в перспективі не можуть нікуди піти, тільки сюди. Саме через те ми працюємо за принципом. От беремо, капаємо пляму. От капельку, раз, впала. І отут така скатертинка, от, і вона починає потихеньку розходитись. О, і займає все, що можна зайняти, якщо достатньо потужна пляма.
Як це виглядає насправді? Тобто, якщо у нас, допустимо, є 15 сільрад по перспективному плані, ну, навколо міста, то якщо половина з них об'єдналася з цим містом, або половина населення, ну, за виключенням міського населення, або половину площі, то можемо вважати, що капля готова.
Тобто половина, просто навіть не...
Половина. Половина того, або того, або того. І от вони об'єднались відповідно до закону. Після цього Кабмін каже, ми вас оголошуємо, що ви є спроможні, і даємо гроші, ті, які положені, ну і видатки відповідним чином. А інші залишається периферія. І от оця периферія вже приєднується. Тобто вже не робляться перевибори загальні, а вже робляться довибори одного-двох депутатів до тої ради, яка сформована. І оце називається принцип олійної плями. І от воно піде після цього набагато легше, не буде великого тиску, давайте будемо міняти перспективний план, тому що перспективний план – це майбутнє, це ідеал. А отут осередок раз розростається, отут осередок раз розростається.
Тобто є така можливість розширювати цю громаду таких локально, так.
Розширює, так, і воно раз, і воно виходить в свої кордони, впирається.
Не перебудовуючи взагалі велику систему.
Так.
Але от так сказала, дуже велику проблему зачепили, тому що от мені, наприклад, відомо от Глухів, так, це місто, і от вони зараз там під тиском певних політичних сил вони об'єдналися довкола Шостки, і зараз прийшов, тобто наразі Глухів він не є адміністративним центром, адміністративним центром є Шостка, згідно з цього перспективного плану.
Так.
Але от прийшов зараз новий мер Терещенко, і він хоче повернути Глухову статус адміністративного центру, ну, відповідно, в таких рамках. І вони, є рішення вже, відповідно, громад щодо того, що вони хочуть відлучитися, але має бути рішення, відповідно, облради Сумської, і там це блокується. Тобто, от наскільки все ж таки громади в цьому плані вони можуть бути, їхній голос може бути почутий, якщо були там певні якісь, як ви сказали, політичні спекуляції, тиск, ну ви щойно це визнали, що не все так було однозначно в плані все ж таки спроможності та і почути там точку зору людей. Як тоді діяти в такому випадку?
Ну, це називається спотворення інформації. Глухів буде центром громади. Шостка теж центр громади.
Двох громад.
Двох окремих громад.
Окремо громад.
От те, про що ви кажете, це майбутні райони. От районів буде у Сумській області стільки, скільки потрібно. Думаю, не більше 5. І чи це буде Шостка, чи це буде Глухів, це буде вирішуватися, але це не грає ролі великої. Чому? 95% всіх послуг надаються в громади, людям. А центр, районний центр, це центр, де буде сидіти префект.
Ефект.
Все. І управління охорони здоров'я, тому що це ще госпітальний округ. Все. Ніхто при здоровому глузді із людей не поїде у районний центр. Тому що нема що йому там робити. Бюрократи так. Тому всі оці інсинуації, які йдуть, вони пов'язані з тим, що, на превеликий жаль, в Конституції президент використовує те саме слово «район» замість слова «повіт». От якби йшлося про те, що Шостка хоче бути центром повіту і Глухів хоче бути центром повіту, то для людей це, ну, щось таке. А якщо центр району і той центр району, ага, в нас не буде районів, ой, треба далеко їхати в район, тому що зараз міняється от розуміння того, їхати в район. Воно міняється на їхати в громаду. Так що таке громада? Громада – це район поділити на два. Але з тими самими повноваженнями, що нинішній район.
І послугами, перш за все, для людей, так.
Так, і послугами. Що нинішній район. Але оскільки їх буде приблизно в два рази більше, то це означає, що відстані до центру громади будуть в два рази меншими, ніж до центру району. Тобто, якщо зараз в середньому взяти відстань в середньому 21 кілометр, ну є 40, є й 50, то буде 11, ну буде й 20, буде й 25 навіть, якщо дуже далекі села. Но не більше. Не більше.
Тобто до 30 кілометрів десь, так, оця межа?
І 30 це вже, ну, якесь дуже вже далеке село, де в принципі не можна створити вже громаду, то це може бути. Методика каже, що більше 20 кілометрів, якщо не більше 10% населення там лишається, то можуть бути така периферія. Да, захопити, ну просто там нема де поставити, але обов'язково мають бути опорні села, де середня школа була, щоб 15 хвилин доїзду дитини все одно було до цієї опорної школи.
Захопити просто так.
Тобто ти ще не поставиш там центр громади, але опорну школу ти зобов'язаний поставити. Бо опорна школа має давати нормальні знання дітям. Ну, а це школа 250 дітей має бути.
Пане Юрію, от ми говорили з віце-прем'єром Геннадієм Зубком, він теж тут у нас був в студії, про плани на наступний рік. І за його прогнозами має об'єднатися близько 6 тисяч громад. От ви з цим погоджуєтеся, з такою цифрою? Тобто це досить така амбітна, напевно, мета, та, так само таку кількість об'єднати добровільно за рік.
Ну,
Враховуючи ті помилки, про які ви щойно сказали.
якщо віце-прем'єр буде слухатись То я думаю, ми і більше зможемо, але в мене є інша амбітна. Це принаймні почати другий етап, це створення районів. І це надзвичайно нагальна справа, принаймні в двох областях. Це Тернопільська і Хмельницька область.
Але ж це тільки в рамках адміністративно-територіальної реформи може бути це створення районів, чи ні?
Ви знаєте, чому?
Ні?
Без проблем. Ніяких обмежень, крім політичного рішення, немає. І воно назріє однозначно, тому що зараз ситуація з районами в цих двох областях стала нестерпною. По-перше, ми нарахували 7 типів районів після цього об'єднання. Це район, який повністю накривається громадою, район, який накривається декількома громадами, район, де лишилося 2-3 сільради, які називаються залишенцем, і нема куди їх діти. Район, де одна невеличка громада, район, де половину громада половину району обнімає, район, де зовсім дрібенька громада. Ну, 7 типів є. Так от, в зв'язку з цим нам обов'язково треба робити укрупнення районів і переходити уже до тих майбутніх районів, які потрібно, які в загальному будуть після реформи. Це буде важко, тому що тут треба зразу робити. Тобто тут не вийде два райони об'єдналися, а тут зразу всі 5 треба. Тому що в Тернопільській області по розрахунках це 3 райони
Залишиться.
залишиться замість 22. В Хмельницькій області замість 20, по-моєму, 7 теж 3. Все. І це рішення, в принципі, люди дозріли до цього рішення, але воно зараз стає нестерпно потрібним, це рішення. Ну, якщо ми цього не зробимо, то, розумієте, бюрократу треба дати перспективу. Загальне правило, той чиновник, який показав певний успіх, він нікуди не зникає. Він обов'язково йому знайдуть роботу. Обов'язково. Але йому потрібна визначеність. Тобто він бачить, міський голова раз об'єднав, пішли на вибори, в мене лишилось 2-3 села. Мені потрібно тримати апарат для обслуговування 2-3 сіл. Що мені робити? В мене кращих людей міський голова вже забрав, особливо фінансистів. Що й логічно, бо йому управляти великою територією. Це нестерпна для мене ситуація. Я звертаюся до голови облдержадміністрації, на що ти мене тоді призначав, що знущаєшся чи що, хто я такий тоді? А уявляєте собі нестерпна ситуація райради, яка обралася, і бюджету в неї нема, нуль. Голова райради обрався, на його зарплату нуль. Ну це ще куди не йшло, вони хоч приймуть рішення про саморозпуск. А уявіть собі, 2-3 села, райрада може існувати, але немає грошей навіть на її утримання.
Оце просто нестерпно. І тому, коли робиш великі райони, то можна зробити кооптацію, щоб не робити вибори, кооптацію всіх депутатів, і вони, ця територія, вони управляють цією територією там, де немає ще об'єднань. Во. Потихеньку вона, як шагренова шкіра, звужується, звужується, але в них принаймні є кошти, поки не йде повномасштабна реформа. І, ну, мій досвід показує такий, що ми можемо прихлопнути повністю всі ці речі за один рік. І в цьому відношенні це означає закінчити, провести.
Прихлопнути, провести, так.
Чому? Тому що що показує зарубіжний досвід?
І
Після 5% добровільного об'єднання і декількох років політична еліта перестає боятися. І тоді вона махає рукою і каже, ну Бог з ним, робимо цю реформу, всіх об'єднуємо вже не дуже добровільно, як кажуть.
всіх об'єднуємо.
І воно так і є. І тому, ну чому боїться? Ну насамперед, ой, що скаже нам електорат. Друге, а це більше. А як же ж так, адміністративний ресурс, це ж стоп. Ми впиралися на цих людей, а тепер вони нам завалять вибори. Але от досвід цієї ж кампанії показав, що ті партії, які ставили на сільське населення і опрацьовували апарат, адміністративний апарат, виявилися взагалі ні з чим. Тобто, виявляється, народ не реагує на заклики не допустимо об'єднання сіл, тому що це буде знищення і так далі. Народ просто сміється і задає просте питання. А зараз що? Ні, немає цього. Тобто, ті, хто проти цієї реформи, от, вони кажуть, ой, знищать село. Ну, я задаю питання, а не до недавніх пір воно що, процвітало? І йде тенденція на процвітання. І тут з'являється Ганущак своєю теорією і каже, вам було дуже добре, стане ще краще. Ну ні ж, так же ж немає. Тому реально вони потерпіли фіаско на місцевих виборах, не отримали того, що потрібно. До речі, і на виборах у Верховну Раду одна пролетіла, друга і ледве-ледве пройшла політична сила з тих, які були категорично проти цієї реформи. Слава Богу.
І грали навпаки проти цієї реформи.
Да, ну звичайно, грали навпаки, тому що є тенденція така, якщо сільський голова робить благоустрій території, ну, більш-менш активний, а це тільки великі сільради, то люди слухаються його слова.
Так, так.
Якщо ні, якщо дрібне, то сільського голову і не слухають, тому що знають, що він є там довічно, ну, він отримує свою зарплату, ну і Бог з ним, лиш би не мішав. О, але вони, сільські люди, голосують за іншу. Тому це насправді це дуже вдячна реформа. Надзвичайно вдячна. Кругом, де вона починалася, вона обов'язково закінчується. Набагато важче, набагато важче це зробити третю складову цієї реформи, це префекти. Оце набагато важче.
Але давайте префекти, це ще все ж таки, ми розуміємо, вони будуть у нас після змін до Конституції, після проголосованого закону. Давайте підведемо риску під все-таки бюджетну децентралізацію.
Давай.
От ми з бюджетною децентралізацією прожили рік. От взагалі, як ви оцінюєте, наскільки, тому що, знову ж таки, були певні застереження, чи зможуть там на місцях люди адмініструвати ці нові податки, та, чи от ви сказали, що крім грошей, вони ще отримали відповідальність, і це теж не зовсім хтось був до цього готовий. От як ви оцінюєте цей рік, який ми прожили реально за новою системою? Тому що є певні теж там об'єктивні підрахунки, які говорили, що на місцях люди почали отримувати більше коштів. Але, знову ж таки, от не зовсім всі ці кошти були використані, і навіть прем'єр-міністр сказав, що ось там кошти залишилися на рахунках, і це дало, можливо, там якісь такі намагання ці гроші вилучити і забрати, такий певний, вони отримали соблазн, щоб ці гроші отримати.
Ну, давайте так. Мінфін завжди хімічить із цими коштами на рахунках і так далі. Чому? Якщо стосується субвенцій, здебільшого субвенції давали 31 грудня за годину до закриття казначейських рахунків. Що робили розумні начальники фінансових управлінь? Вони здійснювали роботи в рамках цих субвенцій і потім протягом години закривали акти і робили проводки. Звичайно, якщо щось лишалося, то забралося у державний бюджет. Насправді в цьому році є дуже великий, я не очікував навіть такого великого ефекту, 42% перевиконання плану. Ну, з них 20% це все-таки інфляція, ну але 20% це попрацювали над доходами органів місцевого самоврядування, насамперед над податком на доходи фізичних осіб. Тобто вони почали працювати з підприємцями, щоб ті платили все-таки трошечки в чисту, а не виводити з тіні.
Тобто виводити з тіні.
Ну і акцизи. Акцизи пішли. О, до речі, це великий позитив. Чому? Тому що акциз, який в роздріб, і акциз, який оптом, один до державного, а другий до місцевих. Коли докупи почали збивати, причому і по алкоголю, і по тютюну, і по паливо-мастильному, то виявилося ті, які оптом виходять менше матеріалу випущено, ніж спожито. От вам оця маржа, оце є контрабанда, те, яке не обліковувалося. Оце вперед, орли, податкової та працюйте над державним бюджетом, над акциз, який контрабандою десь заходить, тому що він після цього продається, а от там уже не виходить, там уже автоматом знімається. І от це вже великий плюс. Хоча, звичайно, треба з маленьких сел забирати акциз на паливо-мастильні матеріали, давати його на більш високий рівень, тому що десь зашкалює і лишаються гроші, бо вони тендери не можуть провести, а дороги треба ремонтувати. Ну, тому є певні проблеми, ну, але взагалом, звичайно, позитив.
Добре, сподіваюся, про проблеми ми ще поговоримо. Нагадую, що це була програма «Децентралізація. Влада громади». В студії працювала для вас Ірина Соломко. Сьогодні нашим гостем був Юрій Ганущак, директор Інституту розвитку територій. До зустрічі!